Так, швидше, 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 бо моя пам'ять, вона просто найкраща в світі, тому біжимо, поки пам'ятаю.
Pechuro namen o manta dublem. Bis manama boblis. Bis boblis pera pera. Aklaba. Aklaba buptis. Emen ba deprana. Bapnanad. Octis ba. Pura octis, eh? Monta manta manta chokta nazura.
Чекайте, 100% зараз. Зот повернувся з Колізею дурнів, розповідає, як усіх тупо переміг, а вона у нього закохалася.
Mutta arba bisna chala. Otop namen o manta manta Emen ba deprana papanada octis.
Бачите, як вона зарум'яніла?
Munta arma bisna chala.
Послухаємо його. Могутній Зот.
Topechuro namen.
Але це не єдина небезпека, що мені довелось здолати у пошуках слави.
Bis manama bis boblis pera pera.
Ти помітив цей трофей, еге ж?
Aklaba. Aklaba buptis.
Сувенір з моєї останньої тріумфальної битви в ямі глибоко під нами.
Emen ba deprana bapnanad. Octis ba.
Напевно, все-таки ти помітила, бо ти ж дівчинка.
Pura octis, eh? Monta manta manta chokta nazura.
Саме так, життєкрат забрав ще одне життя, і натовп вибухнув несамовитими оплесками, одночасно гучними і цілком щирими.
Mutta arma bisna chala. Otopchura namen o manta manta dublem. Emen deprana bapnanada octis.
Питаєш, чим я завдячую своїми безперервними перемогами і тріумфами?
Munta arma bisna chala.
Як я казав, секрет в моїй власній філософії.
Topechuro namen o manta dublem. Bis manama boblis.
57 заповідей Зота.
Bis boblis pera pera. Aklaba. Aklaba buptis. Emen ba deprana bapnanada. Octis ba.
Перша заповідь тут особливо доречна.
Pura octis, eh?
Завжди перемагай, як щодо інших 56 заповідей, отож.
Monta manta manta chokta nazura. Mutta arma bisna chala. Otopechura namen manta manta dublem.
Заповідь друга. Нікому не дозволяй насміхатися з тебе.
Emen ba deprana papanada octis.
Дурні сміються зі всього, навіть з тих, хто вище за них.
Munta arma bisna chala.
Але стережись, це небезпечний сміх.
Topechuro namen o manta dublem.
Сміх поширюється, наче чума, і скоро усі сміятимуться з тебе.
Bis manama boblis. Bis boblis pera pera. Aklaba.
Слід швидко дати прочухана першопричині цих порочних веселощів, щоб покласти цьому край.
Aklaba buptis. Emen ba deprana bapnanada. Octis ba. Pura octis, eh? Monta manta manta chokta nazura.
Заповідь третя. Завжди відпочивай! О, це я люблю, це моя заповідь.
Mutta arma bisna chala.
Пригоди і бійки не проходять без наслідків для твого тіла.
Otopechura namen o manta manta dublem. Emen ba deprana papanada octis.
Під час відпочинку твоє тіло зміцнюється і відновлюється. Чим довше відпочиваєш, тим сильнішим стаєш.
Munta arma bisna chala.
А можна так само в реальному житті.
Topechuro namen o manta dublem.
Заповідь четверта.
Bis manama boblis.
Забудь про минуле. Минуле, сповнене болю і думи про нього приносять лише страждання.
Bis boblis pera pera. Aklaba. Aklaba buptis.
Краще думай натомість про щось інше.
Emen ba deprana bapnanada.
Наприклад, про майбутнє або якусь їжу.
Octis ba. Pura octis, eh?
І ну, в принципі...
Monta manta manta chokta ba nazura.
І це має сенс. Це дійсно має сенс.
Mutta arma bisna chala. Otopechura namen o manta manta dublem. Emen ba deprana papanada octis.
Наприклад, я думаю про воду.
Munta arma bisna chala.
Заповідь п'ята. Сила перемагає силу.
Topechuro namen o manta dublem.
Клас! Шикарна заповідь.
Bis manama boblis.
Суперник сильний? Байдуже!
Bis boblis pera pera.
Просто здолай силу більшою силою, і незабаром вони зазнають поразки.
Aklaba. Aklaba buptis. Emen ba deprana bapnanada.
Заповідь шоста. Сам обирай свою долю.
Octis ba. Pura octis, eh?
Старійшини вчать, що наша доля
Monta manta manta chokta ba nazura.
провіщена нам ще до народження. Я з цим не згодний.
Mutta arma bisna chala.
По факту. Заповідь сьома.
Otopechura namen o manta manta dublem.
Не оплакуй мертвих. Коли ми помремо, нам від цього стане краще чи гірше.
Emen ba deprana papanada octis.
Цього ніяк не з'ясувати, тому не варто перейматися голосінням чи святкувати з цього приводу.
Munta arma bisna chala. Topechuro namen o manta dublem.
Bis manama Bis boblis Pera pera.
Заповідь вісьма. Вісьма. Не восьма.
Aklaba buptis.
Вісьма.
Emen ba deprana.
Добре. Мандруй наодинці.
Octis.
Ні на кого не можна покладатись, і ніхто не зберігатиме вірність вічно. Тому не варто обирати когось своїм постійним компаньйоном.
Mutta arba bisnachala.
Заповідь дев'ята. Тримай дім у чистоті. О.
Manta duble.
Вдома ти зберігаєш найдорожче – себе. Тому слід докладати зусиль, щоб твій дім був гарним і чистим.
Bisnachala.
Найдорожче – себе.
Churona.
Отже ж нарцис самолюблений.
Bis manama
Може так само в реальному житті лягти спати, а не вести нічні стріми? Ні, не можна. Ну навіть Піпука знає, що ні, не можна.
Nanada. Octis.
Не можна.
Pura octis.
Нічні стріми топ.
Chokta ba nazura. Mutta
Ми тут 57 заповідей просто читаємо. Могутнього Зота, 57 заповідей. Як це можна прогавити?
Deprana.
Заповідь 10. Тримай зброю гострою. Я стежу за тим, щоб мій цвях життєкрат завжди залишався гостро заточеним. Так набагато полегшується рубанина.
Boblis. Bis boblis pera pera. Aklaba.
Заповідь 11.
Buptis.
Матері завжди зрадять.
Octis.
Клас!
Pura octis.
Ця заповідь говорить сама за себе.
Manta chokta ba nazura. Mutta arba bisnachala.
Ок. Заповідь 12. Тримай плащ сухим.
Manta manta duble. Emen.
Якщо твій плащ намокне, висуши його якнайскоріше. Носіння мокрих плащів неприємне і може призвести до хвороб.
Tope churo namen. O manta duble.
Ні, він хоч і самозакоханий, але він трошки, ну, в принципі, хоч трошки, але розумний.
Pera.
Трошки.
Aklaba buptis.
Дурником його назвати не можна. Заповідь 13. Ніколи не бійся. Страх лише стримує тебе. Зустріч зі своїми страхами вимагає надзвичайних зусиль, тому перш за все не слід боятись.
Tope churo namen. O manta
Заповідь 14. Поважай кращих за тебе.
deprana papanada octis.
А можна, щоб він цю заповідь 14 застосував на мене?
Churo namen.
Якщо хтось перевершує тебе силою, розумом чи тим і тим, слід засвідчити їм свою повагу. Не зневажай їх і не насміхайся.
Emen ba deprana bapnanada.
Заповідь 15. Один ворог, один удар. One shot, one kill, типу? А, one hit, one kill.
Nazura.
Слід вбивати ворога з одного удару. Якщо більше, це зайве. Крім того, підрахувавши свої удари в бою, ти дізнаєшся, скількох переміг.
Octis.
Реально.
Mutta arma bisnachala.
Заповідь 16. Не вагайся.
O manta duble.
Прийнявши рішення, доводь його до кінця і не озирайся.
Pera
Так ти досягнеш набагато більшого.
Aklaba buptis. Emen ba deprana.
Ок. Їх тут реально 56, 57. Стоп, чи 56?
Manta
Я не знаю, але ми це перевіримо.
nazura.
Ми прочитаємо абсолютно всі заповіді.
Tope churo namen. O manta
Заповідь 17. Вір у свої сили. Інші можуть сумніватися у тобі, але є дехто, кому ти завжди можеш довіряти. Ти сам. Переконайся, що віриш у власні сили і ніколи не вагатимешся.
Bis manama boblis.
Bis boblis pera pera.
Ні, мені просто цікаво, якщо дійсно хтось сів такий, все, я хочу написати 57 заповідей Зота.
Aklama. Emen ba bapnanad. Octis ba. Pura octis, eh?
По відео читаємо 56 заповідей з Hollow Knight.
Manta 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 chokta ba nazur.
Заповідей могутнього Зота.
Mutta araba bisna chala.
Так і є.
Otopichore namen o manta manta dublem.
О боже. Заповідь 18.
Emen ba papanada octis.
Шукай правду в темряві. Ця заповідь також говорить сама за себе.
Munta araba bisna chala.
Натяк, натяк, натяк.
Topechurona. O manta dublem.
Стоп, шукай правду у темряві.
Bis manama boblis.
Це реально натяк на те, звідки ми походимо.
Bis boblis pera pera. Aklama. Aklama buptis.
Заповідь 19.
Emen ba deprana bapnanad.
Завершуй всі свої починання.
Octis ba.
Якщо берешся за щось, то переконайся, що досягаєш результатів.
Pura octis, eh? Manta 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 chokta ba nazur.
Якщо не впорався, то ти зазнав невдачі.
Mutta araba bisna chala.
Уникай цього будь-якою ціною.
Otopechore namen o manta manta dublem.
Заповідь 20.
Ba deprana papanada octis.
Кажи тільки правду. Ану. Казати у розмові правду – ознака гарного тону, а також ефективно.
Munta araba bisna chala.
Але стережись, сказана правда може нажити тобі ворогів.
Topechuro namen. Bis manama boblis.
З цим ти повинен змиритися.
Bis boblis pera pera. Aklama.
Заповідь 21.
Aklama buptis.
Спостерігай за оточенням.
Emen ba deprana bapnanad.
Не ходи, втупивши очі додолу.
Octis ba.
Слід частіше дивитись на всі боки, щоб упевнитись, що ніщо не заскочить тебе зненацька.
Pura octis, eh? Manta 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 chokta ba nazur. Mutta araba bisna chala.
А якщо щось впаде зі стелі, як деякі стрибунці,
Otopechore namen o manta manta dublem. Emen ba deprana papanada octis.
це вже не дуже. Заповідь 22. Залиши своє гніздо.
Munta araba bisna chala.
При першій нагоді я покинув своє рідне місце і вийшов в люди.
Topechuro o manta dublem.
Не затримуйся в гнізді, там нічого ловити.
Bis manama boblis. Bis boblis pera pera. Aklama.
Заповідь 23.
Aklama buptis.
Знайди слабке місце.
Emen ba deprana bapnanad.
Кожний ворог вразливий, наприклад, через тріщину у панцирі чи під час сну.
Octis ba. Pura octis, eh?
Будь постійно насторожі та прискіпливо оглядай ворога, щоб виявити його слабке місце.
Manta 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 chokta ba nazur. Mutta araba bisna chala. Otopechore namen o manta manta dublem.
Невеличкий спойлер.
Emen ba deprana papanada octis.
Такі відео вже є, їх реально 57.
Munta araba bisna chala. Topechuro o manta dublem.
Прочитаємо всі. Заповідь 24. Бий в слабке місце.
Bis manama boblis. Bis boblis pera pera.
Так це ж до 23 відноситься.
Aklama. Aklama buptis.
Знайшовши вразливе місце ворога згідно з попередньою заповіддю, бий туди.
Emen ba deprana bapnanad. Octis ba.
Це миттєво знищить його.
Pura octis, eh?
Заповідь 25.
Manta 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 chokta ba nazur.
Захисти своє слабке місце.
Mutta araba bisna chala.
Стоп! Зараз дізнаємось про слабкі місця цих жучків.
Otopechore namen manta manta dublem. Emen ba deprana papanada octis.
Май на увазі, що ворог теж намагатиметься визначити твоє слабке місце, яке слід захищати.
Munta araba bisna chala.
Найкращий захист, перш за все, ніколи не мати слабких місць.
Topechuro na. O manta dublem. Bis manama boblis.
Слабких міст?
Bis boblis pera pera.
Слабких міст.
Aklama.
Слабких місць.
Aklama buptis. Emen ba deprana bapnanad.
Добре, міні-помилки в перекладі допускаються, але так взагалі переклад добрий.
Octis ba. Pura octis, eh?
Типу, він реально добре пророблений.
Manta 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 chokta ba nazur.
Краще не мати слабких місць.
Mutta araba bisna chala.
Заповідь 26. Не довіряй своєму віддзеркаленню.
Manta manta dublem. Emen ba deprana
Це знову відсилання на того, на Нора чи як. Як там його було? Те, що ми на минулому стрімі перемагали, воно трендець яке кріпове було і копіювало мене ж. Вдивляючись у певні блискучі поверхні, можна побачити свою копію. Обличчя імітуватиме твої рухи і здаватиметься схожим на твоє, але сумніваюсь, чи йому можна довіряти. Заповідь 27. Їж якомога більше! Yes! Оці ось заповіді мені подобаються. Приймаючи їжу, за можливості їж більше. Це дасть тобі більше енергії, а отже можна буде рідше їсти. А тут, до речі, маленьке включення з реального світу. Не застосовуйте цю заповідь у реальному світі, тому що у реальному світі навпаки. Потрібно їсти якомога частіше, але меншими порціями. Так організму буде легше впоратись з їжею. І по суті своїй ви так отримаєте більше енергії. А не будете переїдати і потім просто з набитим животом. Потім у вас взагалі шлунок може стати, якщо ви ще щось не те з'їли, і все у вас нудота буде, коротше, не дуже. Заповідь 28. 28? Не 28. Не вдивляйся у тьму. Якщо надто довго вдивлятися у тьму, а не у пітьму. Добре, не бачачи нічого, розум почне копирсатися у старих спогадах. Слід уникати спогадів згідно з четвертою заповіддю. Заповідь 29. Вдосконалюй своє відчуття напрямку. Тут легко загубитися, мандруючи завистими і кривими печерами. Мати гарне відчуття напрямку – це все одно, що мати чарівну мапу в голові. Дуже корисно. Це вже відсилка на ігрову механіку з мапою. Чарівна мапа в голові. Дуже корисно. Заповідь 30. Не вір на слово. Нехтуй обіцянками інших, оскільки їх завжди порушують. Особливо слід уникати обіцянок кохання чи заручин. <laughs> Це точно. Заповідь 31. В бруді живе хвороба. Ти захворієш, якщо проводитимеш багато часу в бруді. Якщо зупиняєшся в чийомусь домі, то вимагай від господаря якнайкращої чистоти. Заповідь 32. Ви мені сила. Ви мені сила, якщо щось назвати, це дасть йому силу. Я сам нарік цей цвях життєкрадом, і не кради вигадане мною ім'я. Придумай своє. Пройшло 57 років, <laughs> Hrim таки дивиться заповідь. Так. Заповідь 33. Зневажай ворога. У поштивому ставленні до ворогів немає доброчесності. Якщо хтось встає на твоєму шляху, він не заслуговує ані поваги, ані доброти чи милосердя. До речі, це можна перекласти вже на реальний світ, на українців та деяку недокраїну зі Сходу.
Заповідь 34. Не їж перед сном. По факту. Це може спричинити неспокій і розлад шлунка. Це просто здоровий глузд. Заповідь 35. Вверх угорі, а низ унизу. Йоу! Оця от заповідь просто топова. Я буду на стрімі, поки Hrim не прочитаю всі 57 заповідей. Народ, здається, з цього або починається гра, або завершується. Ну просто це. Цю гру просто створили тільки щоб вмістити тут 57 заповідей могутнього Зота, народ. Це просто. Ну, ах. Якщо впасти у темряві, то можна легко втратити орієнтацію і забути, який шлях веде нагору. Запам'ятай цю заповідь. Заповідь 36. В яєць крихка шкарлупа. І знову ця заповідь говорить сама за себе. Про які яйця він говорить? Заповідь 37. В борг бери, а сам не давай. В борг бери, а сам не давай. Ух! Імба. Якщо даєш позику і її повернули тобі, ти нічого не отримуєш. Якщо взяти позику і не сплатити, ти отримуєш усе. І ворога теж. Клас. Заповідь 38. 38. Чергування. 38. Стережись загадкової сили. Таємнича сила тисне на нас згори, штовхаючи вниз. Якщо надто довго висіти у повітрі, сила розчавить тебе о землю і знищить. Стережись. Напевно, це посилання на щось в майбутньому, я не знаю. Або це він просто хотів сказати про гравітацію, яка в цьому світі трошки Fall damage не існує. Заповідь 39. Швидко їж і повільно пий. Сенс? Твоє тіло – храм, тому поводься з ним обережно. Слід споживати їжу якнайшвидше, а питво повільніше. Дивно. Заповідь 40. Не дотримуйся жодних законів, крім своїх. Ну, це от топова заповідь. Закони, написані іншими, можуть спричинити незручність чи обтяжувати тебе. Хай твої бажання правлять за єдиний закон. Просто імба. 38 заповідь була складена Ньютоном. <laughs> Реально.
Ba deprana.
Заповідь 41. Навчись розпізнавати брехню. До речі, це дійсно правильна заповідь. Під час розмови інші зазвичай брешуть. Прискіпливо і без жалю допитуй їх, аж поки не виведеш їх на чисту воду. Заповідь 42. Витрачай гео, коли маєш їх. Ось ця от заповідь — це просто імба. Це от дійсно заповідь на все життя. Поки є гео, краще їх витрачати. Бо інакше їх можна або профукати, або просто не донести до банку. Або просто переповнити банк повністю. Деякі чіплятимуться за гео, навіть збираючи їх із собою в могилу. А навіть забираючи їх із собою в могилу. Краще витрачай їх при нагоді, щоб насолодитись різноманітними речами ще за життя. Ну це от по факту, якщо чесно, можна перенести на реальний світ. Це от реально так. Заповідь 43. Жодних вибачень. Якщо хтось проситиме у тебе вибачення, будь хоч він твоїм братом, завжди відмовляй в цьому. Будь-хто, навіть брат, заслуговує цього. Заповідь 44. Вода непридатна для дихання. Мої аплодисменти. Як я міг цього не знати? Вода освіжає, але якщо спробувати її вдихнути, то отримаєш досить неприємне відчуття. Заповідь 45. Якщо речі різні, то вони різні. Серйозно? Це цілком очевидно, хоча схоже не для всіх. Мене іноді намагаються переконати, що певна річ є насправді чимось іншим. Хоча це, безсумнівно, не так. Стій на своєму. Хоча дійсно таке буває. Заповідь 46. Світ менше, ніж вважаєш. В молодості ми схильні думати, що світ безмежний, велетенський, неосяжний. Це природно. На жаль, насправді він набагато менший. Можу це стверджувати, бо я обійшов усі куточки світу. Ух, який він. В мене є гарна ідея для гри. Гану, викладуй. Так, гаразд. Заповідь 47. Сам зроби свою зброю. Тільки ти точно знаєш, яка зброя тобі потрібна. В молодості я сам вирізьбив з дерева життєкрада. Він мене ніколи не підводив, як і я його. Так у нього дерев'яний мечик. Тепер це пояснює його damage у Колізеї дурнів. Він просто топовий. Дерев'яний мечик! Кайф! Вирізьбив із дерева життєкрад. Як він ще не зламався.
Заповідь 48. Вісьма. 48. Обережніше з вогнем. Вогонь — це різновид гарячого духу, що безтурботно танцює. Він може зігріти і дати світло, але також він може й обпалити, якщо підійти надто близько. Ну це прям для дітей. Або для мене. <laughs> Гаразд. Заповідь 49. Статуї безглузді. Не вшановуй їх. Ніхто ніколи не робив статуї ані тобі, ані мені. Тоді навіщо нам звертати на них увагу? А реально. Все, вимагаю статуї. А ну що тут у нас в чаті? Гра починається. На початку стоїть персонаж, який починає тобі розповідати 4500 заповідей без можливості пропуску. Кінець гри. Мені здається, чи з цього повинен був починатися Hollow Knight. Заповідь 50. Не коперсайся в таємницях. Деякі речі в цьому світі здаватимуться ребусами чи загадками. Якщо прихований сенс чогось одразу не очевидний, то не витрачай часу на роздуми. Рухайся далі. Ух, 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 та людина, яка проходила портал, би з тобою не погодилась. Заповідь 51. Ніщо небезпечне, це факт. При нагоді все у світі завдаватиме шкоди. Друзі, вороги, почвари, нерівні стежки, до всього стався з підозрою. Заповідь 52. Стережись батькових заздрощів. Батьки вважають, що якщо вони привели нас у світ, то ми зобов'язані їм прислуговувати і ніколи не перевершувати. Якщо бажаєш торувати сам свій шлях, то здолай свого батька чи покинь його. Факт. Заповідь 53. Не кради бажання інших. Кожна істота міцно тримає в собі свої бажання. Якщо на мить побачиш чиїсь бажання, не піддавайся спокусі оголосити їх своїми власними. Це не принесе тобі щастя. Заповідь 54. Зачинивши щось, збережи ключ. Ніщо не слід зачиняти навіки, тому тримай ключі при собі. Зрештою, ти повернешся і відчиниш заховане. Факт. Заповідь 55. Не схиляйся ні перед ким. У світі є ті, хто нав'язуватимуть іншим свою волю. Вони оголошують себе власниками твоєї їжі, землі, тіла і навіть твоїх думок. Вони не зробили нічого, щоб заслужити цього. Не схиляйся перед ними та не підкоряйся їхнім командам. По факту. Ще три, ще дві. Чекають останньої заповіді, я в шоці.
Deprada Bapnanad Octis Pura octis Monta manta Chokta nazura Utarma bisna cha Topchurna Monta monta Emen Deprana Papanada Monta arma bisna cha Topechurona Oman Bis manama boblis Bis boblis bera Aklaba
Ух. Заповідь 56. Уникай сну. Це погана заповідь. Сни – небезпечна штука. Дивні чужі думки можуть влізти у твій розум, але якщо чинити їм опір, хвороба уразить твоє тіло. Найкраще зовсім уникати снів, як я. Він взагалі не спить. А так от чому у нього ті мішки під очима? <laughs> Реально. Народ! Цей момент настав!
Emen ba deprada Bapnanad This ba Pura octis Monta manta nazura Utarma bisna cha
57 заповідь. Заповідь 57. Дотримуйся всіх заповідей. Є! І найголовніше, завчи всі відповіді на пам'ять і неухильно їх дотримуйся.
Monta monta Emen ba deprana Papanada Monta arma bisna cha Churona
Включно з цією. Хм. Ти насправді вислухав усе мною сказане? Почнімо спочатку і повторімо 57 заповідей Зота.
Bis manama boblis Bis boblis bera bera Aklaba Aklaba buptis Emen ba Nanad Octis ba.
Панове, 20 хвилин мого життя не пройшли дарма. Це факт.